Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відео сьогодні я присвячую і розповідатиму про зимівлю, а точніше підготовку і що вже можна робити, а що ще не варто робити з трояндами на даному етапі. Насправді, можна би було його зняти і раніше, на тиждень, на два, тобто абсолютно ці речі можна вже було починати, але так є, як є. Сьогодні був другий вже заморозок, черговий минулого тижня, теж понеділок, чи минулого, чи позаминулого, <laughs> час так швидко летить, не встигаю просто запам'ятовувати ті всі такі дрібні речі, тривіальні. Та цього понеділка, з понеділка на вівторок, от такий заморозочок гарненький. В місті не так, в місті, ну і не так воно схопило. І вже все відтало, в нас тут ще за містом біле, білюще все. От, головне, що троянди ще не накриваємо. Якщо хтось накриває і цікавиться, чи вже ні, ще ні. <clears throat> Зараз можна тільки починати готувати їх до накриття. Якщо ви накриваєте так, як я, повітряно, методом повітряно-сухого накривання, чи то ну, арки і поверх агроволокно, одне й те саме, то можна починати або продовжувати, хто вже почав, добре зробили, пригинати троянди. Конкретно сьогодні я цього не робитиму. Чому? Тому що ну, все-таки був заморозок. Для троянд це не критично, не страшно, нічого з ними не сталося, але для пригинання це не добре. Вони ще, я ж от бачу, може навіть там на фоні видно, Гайнц, Вінклер, ще вона біла, білюща, тобто будь-який заморозок, морозець, він впливає на структуру деревини і вона стає такою крихкою. Відповідно, досить легко може поламатися, пошкодитися. От десь там пішла тріщинка, інфекційний опік гарантовано потім. Ну, не гарантовано, але найімовірніше буде і прийдеться весною те все обрізати. От, тому я почекаю, бо ще сьогодні знову ж вночі буде заморозок, почекаю, поки ці заморозки пройдуть, поки вночі знову стане плюсова температура, як і вдень, так і вночі. І тоді буду пригинати. Для пригинання вибирається також суха в ідеалі погода, бажано сонячна. Чому можна пригинати і в мокру погоду, але <laughs> як ти будеш дощ працювати, руки дуже швидко мокріють, звісно, що рукавиці є там грубші, тонші, але все одно вони найімовірніше будуть мокрі, руки змерзнуть швидше. Тобто це з точки зору комфорту для людини, для вас, все-таки вибирати краще суху погоду. Ну і бажано сонячну, щоб комфортно було. Я сьогодні, звісно, не покажу на відео, як я пригинаю, бо кажу, ще не пригинатиму там кілька днів, але цього тижня дуже-дуже планую почати пригинати і зняти для вас відео. Але такі ключові моменти зазначу, бо ж погода не у всіх така, як в мене, хтось точно може це вже, вже взяти і почати робити. Я вам покажу, які я використовую кілочки. Я поїхала на металопрокат, недалеко в мене тут є, і взяла арматуру, тільки не пам'ятаю, якої Який діаметр, чи шестірка, чи восьмірка, залізну арматуру, звичайно, я взяла. Там попросила порізати по тридцять сантиметрів довжину, і вона мені якраз ця арматура буде підходити для того, щоб забивати, ну, як кілочки в землю, і потім троянди притягувати. Пригинати це що означає? Треба троянду та от взяти повністю кущ, захопити і, відповідно, притягувати і зафіксувати шпагатом. Я використовую таку цю нитку, ну, природній шпагат, ну як природній шпагат, як він там правильно називається, не оцей такий білий там чи зелений, є такі кольорові, а кольору мішковини. Та. Отакий шпагат я використовую для фіксування троянд. Беру погрубший, щоб, бо було в мене таке, що рвався, особливо десь, якщо колючий, за колючку зачепилося, перетерлося і отак троянда відскокує, тому бажано це все ж таки робити. Ну, я в окулярах дуже часто. І так є, і бажано робити це в окулярах, бо дійсно було таке кілька разів мені, що троянда просто шпагат рвався, я ж то силою натягую, і шпагат рветься, воно відскокує, і можна навіть було очі зачепити, тому треба вважати на це обов'язково. З досвіду ще що скажу. Різні кущі є, от Lady of Shalott, ем, Golden Celebration трішки менша, Olivia Rose. Вони найімовірніше не пригнуться от за один підхід і повністю охопити кущ, ну, вдасться, але навряд чи пригнеться. Тому я це робила, якби там брала третину куща, накидала шнурок, цей шпагат, прив'язувала, та, нахиляла. Потім наступну третину куща наверх. І отак фактично один кущ в мене мав там три-чотири мотузки, та кожна поступово прихиляла певну частину. Також було таке, і теж може бути, по блуфою я чітко пам'ятаю, і мені навіть пані Віта писала те, що в неї таке було, потім вона пригнула блуфою. Я взагалі <laughs> минулий рік підійшла, починала пригинати і взагалі не гнеться. Думаю, як так, що таке? Я пригнала, пригнала, ніяк не йшло. Тому я взяла, обрізала її дещо, а потім через кілька днів прийшла, спробувала, і вона мені раз і лягла. Тому таке може бути, тому якщо у вас не пригинається щось не таке, наприклад, величезне, як Lady of Shalott, досить менше по об'єму, по обхвату, не переживайте, пригинайте чи притягуйте до того моменту, доки може. Та от ви притягуєте, все, не йде далі. Лишайте, через півдня підійдіть, на наступний день підійдіть, через кілька днів підійдіть, пробуйте ще підтягнути. Найімовірніше, погодні умови, дійсно структура того самого пагона всередині деревини, щось не те, потім наступний раз складається те і все, і гарно воно все лягає і фіксується. Листя обрізати, ну так, в ідеалі вважається, що хворі троянди, хворі кущі мали би, треба і пускати їх в зиму без листя. В мене дуже багато хворих кущів, які самі скинули листя, і це чудово. Щось я спробую пообрізати, все я не обріжу.
Навряд чи мені все вдасться обрізати, але дуже надіюсь, що, що просто вона, троянда, от будуть заморозки, заморозки, і вона частину все-таки листя, особливо хворі, повністю скине і мені полегшить цим працю з ними. І отак вони можуть бути, вони можуть навіть ще у вас бути з пуп'янками. В мене багато троянд буде з пуп'янками навіть пригинатись, бо я то все не обріжу. Шипшинки не обрізаємо, лишаємо, нехай будуть, хай вони зимують шипшинками. Головне забрати пелюстки, оце точно, якщо у вас є троянди, але це перед накриттям. Зараз пригинати можна, звісно, вже теж забирати, бо що забрати пелюстку в кущі, який стоїть собі, так, досить вільно. А що потім кущ ліг, туго ви його там зафіксували і як там лазити потім рукою. Тому, звісно, краще забрати наперед. Чому пелюстки не треба йти, не треба давати в зимівлю під накриття? Ну, бо тому що там все одно є цвіль може бути найімовірніше, ну, тобто будь-які патогенні оці всі грибки, бактерії, які варто забрати і не давати в укриття, в накриття. Вони можуть так стояти, все їм буде добре абсолютно. І місяць, бо ще ми не накриваємо, накривати треба, коли мінуси підуть такі стабільні, гарні, не мінус один, не мінус два вночі. От, але те, що вони пригнуті будуть готові, це добре, бо коли підуть стабільні мінуси, навіть мінус три, мінус п'ять, ніби незначний мінус для троянд, але попробуйте пригніть, найімовірніше буде деревина просто навіть відчувати той хрускіт, ми просто псуватимемо деревину, пагони. Тому якраз радять пригинати наперед. Але по можливості зараз такий час, тим більше, що треба поменше собі створювати переживань. Тобто, якщо ви не встигаєте пригнути там певний момент троянди, чи якісь троянди не встигли, і ви, ой, будуть морози, що буде далі? Взагалі не беріть до голови оці трояндові справи і трояндові переживання. У нас вистачає переживань. Буде, виживе, абсолютно. Навіть якщо ви не накриєте, так, можна не накривати, вони виживуть найімовірніше. Просто зріжете до рівня ґрунту і все. Тобто намагайтеся не налаштуватись так, що ви маєте все встигнути. І от якщо не встигнете, що то там буде з тим всім? Ні, я б казала, що просто, просто планувати, вийде окей. Підлаштувались під погоду, все склалося чудово. Щось трішечки не так склалося, не встигли, ну так. Достатньо нам і так зараз всіляких переживань. Що ще? Обробка троянд перед накриванням, десь коли вже буде хоча б плюс п'ять, хоча б плюс п'ять температура повітря. Час обробки можна буде обробити контактними. Медян, або ж на основі міді, хто що віддає перевагу, залізний купорос. Ну, біо, <laughs> ні, ні, це вже не справиться воно. Біо, мені казали, що можна плюс п'ять, це ґрунтові обробки, та, то ще якби є час. А от по кущеві це все можна навіть не пробувати, бо це фактично перевідня.
часу буде і марних сподівань. А от залізний, мідний та. Залізний теж, до речі, я обробляла попередні роки і навіть по листю, ну, фактично, троянда, багато кущів були оголені вже, звісно. А деякі були з листям, але і так фактично те листя треба буде навесні обрізати, тому я не сильно шкодувала. Єдине, що не попалити, трипроцентний рахується розчин залізного купоросу, допустимий для троянд триста грам на десять літрів. Але все частіше і частіше, я пам'ятаю, минулоріч чи там навесні показували, що опіки троянд, тому я так бачу, що по групах все-таки йде така думка, що краще брати на основі міді, а не заліза, не залізний купорос, бо трішечки, ну, троянда заніжна рослиночка для такого, тим більше ж є, навіть якщо зробити трипроцентний, то ж є що? Молодесенькі пагони, які ще не визріли, молодесенькі там, ну, брунічки, можна, є ризик це попалити. Воно відновиться, звісно, що бруньки заміщення підуть, навесні проснуться, але, але хочеться ж, ми ж то пригинаємо для того і накриваємо агроволокном для того, щоб воно гарно все перезимало по всій довжині пагонів. От, ще по типах кущі, по типах, точніше, по групах, по типах троянд. Ну, не всі вдасться пригнути. Хоча я чула думку, що якщо захотіти, то всі пригнути. <laughs> Ну, в мене не виходить всі пригнути. Пригинаються флорибунди, пригинаються шраби, ну, остинки це теж шраб, виткі троянди пригинаються. Знаю навіть, до речі, багато хто є такі, що там по двадцять, по тридцять років вони скидають і виткі троянди, і, і ну, фактично скидають, не так пригинають, як просто при, придавлюють чимось, та, щоб вони там якомога ближче до землі були і зверху накривають чи агроволокном. Багато є різних способів, хто чим накриває. Я віддаю перевагу агроволокну білим шістдесят два шари. Але <laughs> ну, рік я так робила, і попередні роки шістдесят два шари, а зима була дуже тепла, і в мене то дуже багато вже поросло під накриттям, тому я буду наразі давати один шар, а там буде видно по погоді. Коли ви пригнули, ви можете пригнути і можете вже навіть ставити дуги, так, з арматури композитної, бо таку арматуру залізну ви навряд чи по, ну, погнете, то не, ну, хіба це готові арки зробити і просто їх так зберігати в вигляді арок. Але така композитна арматура, я беру в ідеалі вісімка, вісім товщина, але може бути і сім, трішки тонша буде, її треба давати трішки частіше або навхрест робити, щоб не просіла під вагою снігу. От, можна, тобто, коли ви пригнули на таку висоту, що максимум у вас п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, якомога нижче, якомога краще. сорок вийде прекрасно, п'ятдесят вийде прекрасно. <clears throat> Ви можете вже фіксувати поверх, робити оці арки з арматури. Крок робити, намагатися не широкий, якомога вужчий, набагато краще. Все для того, щоб просто не провалилася та арматура під вагою снігу, не поламала троянди. Але, ну, було в мене таке ламало, прогинало, але так критично прям кущі не заламувало.
Чайно-гібридні троянди я пригнути, ну, не вдавалось мені, я пробувала, ну не вдавалось, там просто наскільки грубі пагони. Я не знаю, як, можливо, дійсно в когось вдається, в мене не вдається. Тому я чайно-гібридні підрізаю на висоту накриття. От, а от інші, в принципі, вдавалося. Олівію мені минулоріч не вдалося пригнути, я пробувала і так, і сяк. Може, треба було дійсно пробувати ще більше дати їй часу і шансу, але вже не встигала, тому я обрізала. Але мені абсолютно нормально, такий кущ гармонійно виглядав. Добре, мені висота, мені не треба висоту метр сімдесят, щоб <laughs> десь там були квіти, я не понюхала їх. От гот коко, я просто на неї дивлюсь, вона така колюча, і в неї такі грубі пагони, грубші, ніж в багатьох чайно-гібридних. Але вона мені пригнула, знаєте, флорибунда і пригнулася. Не за один раз і так обережно, бо там дійсно тих колючок хмара. Але пригнулася, а от чайно-гібридні не всі. Тому, якщо так підсумувати, можна вже починати пригинати. Якщо ви почали дуже гарно, дуже добре, вибираємо не морозяні дні і не після морозу, не після заморозків. І там пригинаємо поступово. Якщо не вдасться за один день, не переживайте. Найімовірніше вдасться за на наступний раз, чи через день, чи через кілька днів. Якщо ви взагалі не накриваєте троянди, то ще не треба їх теж накривати. Ну, мається на увазі, не накривайте агроволокном, а накривайте насипанням. Ще не треба нічого накривати, ще зарано, ще за, ну, затепло фактично, щоб їх накривати. Листя, пісок, хвоя і так далі. Я не пробувала, тому я не знаю. Я знаю, що не, ну, якби, ну, радять, якщо навіть насипати на пристовбурове коло, то все-таки насипати землею, ґрунтом, не піском, бо пісок він, ну, він не такий щільний, то він має пропускну здатність дуже, дуже таку гарну, легку, він легкий, його ж роблять для того, щоб розпушувати і полегшувати землю. Відповідно, через нього все буде дуже легко проходити, замерзати дуже легко. Ну і ніби як він не дасть того ефекту, як дасть ґрунт. Ґрунт це таки щільний, досить забитий. Також, хто е, взагалі нічого не робить, є теплі регіони, шість зона, може навіть іще й тепліша з тих шостих зон. Сьома зона – це в нас південний берег Криму. <clears throat> Там точно ніхто би, я думаю, не пригинав, не накривав. Але я знаю, що не накривають і навіть на шостій зоні. Що роблять? Роблять, якщо ви не накриваєте, то все-таки бажано зафіксувати буде. Та можете вже це робити. Зафіксувати пагони, бо як не крути, а будуть вітри сильні, будуть ем, совзениця буде, це мене навчили нове слово, ожеледиця, ожеледь, гололіт, совзениця. Чи совзениця, я ще не <laughs> вивчила наголос.
Буде точно таке, найімовірніше. І, відповідно, щоб пагони просто не, ну, не перетирались один об одний, не калічили один одного, бо це все місце, де вони тертимуться, це найімовірніше, навесні піде інфекційний опік, або навіть зимою ще, яка буде зима по теплоті. І прийдеться просто більше пагонів вирізати. Тому бажано це зафіксувати. Чи то ви маєте якісь, там, не знаю, десь арку, не арку, якусь стіну, чи шпалеру, чи щось таке, ну, не знаю, біля сітки, тобто там, де воно росте у вас протягом вегетаційного сезону, там ви і фіксуєте ці пагони. Або ж так, як я, якісь підпорки робити навіть свої композитної арматури, щоб фактично було до чого зафіксувати. Не лишати так, як є в зимівлю, оці особливо там виткі троянди, шраби, остинки і так далі. Є такі, звісно, що сорти зимостійкі, рахується п'ята зона. Ну, в нас, в нас тут ніби як п'ята, але така зима остання була, що і шоста, можна сказати, було дуже тепло, бо не було тих морозів, які на п'яту зону. Але загалом, я думаю, все ж таки тут п'ята зона рахується, бо бувають такі морозці добрячі. І є сорти, які зимостійкі в п'ятій зоні. Та? Це не стосується, <clears throat> навіть якщо ви хочете вже не вкривати такі сорти, і вони у вас ростуть там рік, два, три, то я б сказала, що ще їх треба вкривати, а вже коли вони зміцнішають, може сім-вісім років, може п'ять хоча б років, тоді можна пробувати експериментувати і не вкривати їх, я б так сказала. А так, в принципі, діло індивідуальне, думок багато, інформації досить багато в нас, і по вкриванню, і по невкриванню можна собі вибрати, яка вам найбільше думка імпонує, і по вашій зручності вже робити. Тому так, якщо у вас є зараз, ви бачите, дуже сильне ураження борошнистої, в мене є, можна, в принципі, не чекати там, хто знає, щоб тільки перед накриттям, можна, я думаю, теж обробити чимсь, поки дозволяє температура. От, ем, ну і там, і, і потрішечку пробувати. Знаєте, скільки кущів, чи потрішечку, якщо у вас менше кущів, то і за день можна це, мабуть, що зробити за день, за два. Якщо дуже багато, то може і за тиждень навіть в мене таке розтягнеться. Думаю, що на тиждень, особливо якщо витки і багато колючих, то пробуємо, це робимо. Листя обрізати чи не обрізати? Ну, дивіться, вже було кілька днів заморозку, і в нас особисто тут у Львові температура опускається. Ночі вже холодні будуть, навіть якщо не заморозок, то вже буде там плюс три-п'ять, холодно досить. Хоча потім вдень малює якісь там десять-дванадцять градусів, але я так думаю, що троянда все ж таки вже йтиме в стан спокою. І листя вже можна обрізати. Чому я так говорю? Бо тому що загалом будь-яке обрізання троянди, чи пагонів, чи листя, чи шипшинок, воно ж спонукає Тобто дію та троянда після обрізування вона нарощує. Але оскільки вже стан спокою, ми вже висаджуємо наші троянди, пересаджуємо наші троянди, ми ж там обрізаємо і листя все повністю обрізаємо. Тому можна і вже й починати обрізування, хто хоче обрізати на зиму листя, чи хто потребує це. Ще в мене було таке по спостереженнях в попередні роки, що троянди, які були без листя, вони виходили з зимівлі з такими гарними набубнявілими, а то й проросшими бруньками. А от ті, що були з листям, то бруньки тільки, ну, в пазухах сиділи. Але минулий рік це все нівелював, тому що було дуже тепло, накриття було гарне, я не відкрила. В січні можна було відкрити вже боковинки або хоча б верхній шар відкинути. І, відповідно, листя, не листя, бруньки пішли. Бо до того я знала, що я не обрізала листя тому, щоб зарано не проснулися бруньки. Все-таки троянда, ну, має на що там витрачати ресурс. Ось так, ось так. Ще покажу вам арматуру, яку я, про яку я говорила, і, мабуть, що та, наступне включення вже буде, коли я почну пригинати, спробую якось цей процес відзняти. І, і, і найімовірніше мені, ну, не буде все йти як по маслу, щоб, ну, завжди, коли дивишся, ну, часто я дивлюсь якісь там відео і думаю, ой, як все легко, гарно виходить, в мене <laughs> так не виходить, я якось підходжу, думаю, ой, так, зараз попригинаю все, позафіксовую, ага, два кущі ледве пригнула. А якось, як так в людей виходить? Оце в мене буде так, що не виходить <laughs> все так, як хочеться, і так, як собі планується. То, тому побачимо. Вам дякую за увагу, діліться своїми, е- своїм якби, досвідом, що ви вже робите біля своїх троянд, що вже зробили, як практикуєте, який у вас клімат, яка зона, цікаво та буде послухати ваші думки, почитати ваші коментарі. Всім до наступних відео і па-па!